Взаємодія з обласною військовою адміністрацією насправді дуже плідна, допомога дуже відчутна. Це і допомога в матеріальних засобах, в транспортних засобах, в засобах для ураження противника. Все, що ми отримуємо, воно, все це майно, все це обладнання, воно використовується безпосередньо на полі бою. Разом захищаємо Запоріжжя, зокрема і Запорізький край від противника.
Влада в цьому напрямку докладає дуже багато зусиль в плані безпеки для містян. Помимо того, що фронтом піклується, ще й піклується про наше, про наших містян і про наше цивільне населення. Це дуже good, респект їм за це, і ми їх підтримуємо.
Дуже важливе відкриття підземних шкіл. Діти повинні працювати в офлайні. Тому я сподіваюся, що наші випускники Мелітопольського державного педагогічного університету будуть працювати у цих підземних школах. А війна закінчиться, ми повернемося і будемо відбудовувати наш рідний Мелітополь.
Наша молодь сьогодні бачить перспективу свою в рідному місті Запоріжжі, в рідні, в рідному Запорізькому краї, оскільки вони вже залучені, ще починаючи зі студентських своїх років, вони приймають активну участь у створенні молодіжних рад при місцевій адміністрації, при обласній державній адміністрації. Створюються молодіжні наукові товариства, які сьогодні вже спільно з дорослою наукою вибудовують те бачення, прагнення, як має розвиватися сьогодні інноваційне індустріальне місто Запоріжжя.
Активізувалась робота по реконструкції школи вищої спортивної майстерності, і ми очікуємо в найближчий час, що вона буде відкрита. Це для нас дуже важливо, тому що рік тому все стояло і робота ніяка не виконувалась. Тому ми, ми відчули заботу о нас, підтримку, відчули спортсмени.
В нашому місті пройшли такі знакові культурні заходи, як фестиваль «Гогольфест». У нас багато ще проєктів планується провести. Культура розвивається, буде розвиватися, бо культура незламна, так як і наші жителі міста.
Постійні учасники діалогу влади та бізнесу. Дякую за підтримку, тобто ми її відчуваємо.
Для нас вкрай важливим минулорічною подією стало в першу чергу відкриття Центру захисту прав людини у Запорізькій області за підтримки обласної влади, в тому числі це стало можливим.
дві тисячі двадцять четвертий рік показав, що ми є лідерами не тільки в Запорізькій області, а в Україні. І це дійсно показник, показник того, що ми об'єдналися. Найголовніше, що ми не чекаємо закінчення війни. Ми відбудовуємо, ми ставимо для себе амбітні цілі.
Ми побачили, що за рік справді вдалося багато відбудувати, попри те, що більшість коштів справді необхідно виділяти на оборону, і так це робиться. Тому сьогоднішній захід тільки підкреслив, що єдність і співпраця для Запорізької області вже є не тільки на словах, але і на діях. І, сподіваюся, далі буде.